Всім привіт! От зловили Герду. Вона дуже не йде до рук, але нічого, Крістіна помаленьку її взяла, понесла. Там Грета. А тут ми погодували тваринок, е, графа і Сільву. Да? Сільвочка. Нельзя, нельзя, фу! Нельзя, фу! Не можна котика обіжати. На, іди сюди, іди сюди. Сільва, на, на, Сільва. Дивіться, як от противно. Бачите, крадеться. Вреднюка. Ну, киця втече. А ну, Крістіна, йди відволічи Сільву, вона за котом хоче, бачиш? Дивись, яка вредна, крадеться, кота хоче. Дай по попі їй. <laughs> Бери за хвоста, тяни сюди. Бери, веди її, веди її сюди. Граф, ти безобідний, на, графік. Малиш. Хороший такий. Песик хороший, голодні. Два дня їх не було, <laughs> оце прийшли, зловили їх, бо треба е, на аналіз крові повести Герду і Грету. Дивіться, дивіться, хоче далі кота. Е. <laughs> Сільвочка, ти противна, ти чо кота? Ти чо до кота лізеш? Ага. Ти чо до кота лізеш? Нельзя, не дивись туди. Дивись сюди. Дивись у кадр. Розкажи, яка ти хороша собака. Не дивись на кота, не дивись. <laughs> Ну, ну дивіться, звідки він їсть. Тебе є тут. О. Все, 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 отут. Отут їда, отут. Я тобі вже насипав. Отут, дивись, отут, на, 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 на. Вибирай, звісно, збирай. Да, да. На, на, на. Дивіться, яке противне, да? Сільва, противнюща? Нельзя, тут нема, тут нема. Отут, дивись скільки. Де тут той? Ти що? <laughs> Камня проглотив чи що? На тобі водички. На води, на води, надів. Ну що це? Я знав, що ти. На, попий тут. На. На, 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 на. Тут зверху пий, на. Запий, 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 запий. <laughs> Ми трошки відійшли там, де їхні мисочки, то прийшлося тут їм давати. Кушать. А дивіться, ця противна далі за котом наблюдає. Кіт звідти стоїть, а вона звідти. Ну, Сільва. На, ще. Жарко, жарко, жарко гра.
Сільва? Все випив. То ще вода розлилася в машині трошки. Ну нічого. Молодець, граф. Попив, поїв. Ми зловили собачок, яких планували, да? Ну, коротше, він такий немаленький, дивіться, який. Але худий, дуже треба багато корму. Ми цього тижня кожен вечір старалися кашу варити, там такі по три кілограми, по чотири відерця, два-три відерця за раз вони з'їдають. Та що їм це? Пару кілограм. От і таке коротке відео. От тому зняли про це. Так що от такі у нас собачки хороші. Сільву хорошо годують. Сільва у нас живе біля під'їзду, її більше, бачите, годують хорошо. Да, Сільвочку, хорошенько, того хороша наша собачунька. Хороша така, хороша. Коли розіграється, то так царапає, так пригає, що може подерти і руки, і ноги. Граф. Бачите, худий який, дивіться, скелет. От, треба і корму, і годувати їх частіше. І їх, вони десь ходять, не знаємо де. Десь їх е, немає, буває по півдня. Вечором можна тільки застати, а буває два-три дні не можемо знайти їх ніде. Все, води. О, ото розсипав, розсипав. Думав, що закрив, не закрив. Нічого, зараз вам покажу ще Грету. Отут Грета в машині. У Лени нога. Зараз Лена продовжить знімати. Розкажи про Грету. Що це за Грета? Хто вона?
А ну дивіться, як вона вклалася. Грета? Ну, їй, їй все рівно.
І все рівно вже в тіньку.
Їй подобається, вона собі знайшла як ліжечко, дивіться. Ну, вона не маленька собачка, кілограм двадцять, але вона помістилася. І вона дуже не реагує, слухайте. Там жарко, а тут все рівно прохолодніше. Грету і Герду, це дві сестрички, ми веземо завтра в Житомир, ми веземо їх на аналіз крові на антитіла. Цей аналіз для того, щоб в майбутньому їх можна було вивезти за кордон. О, скажімо, отак голову підняли і лягли. Це я вже нашийник вділа їй, бо сьогодні-завтра зранку треба їх вигуляти перед дорогою. Звісно, нелегко, бо це далеко нам досить далеко їхати, жарко, ну ми якось довеземо все заради них. І надіємося, що за цей час карантину, який вони мусять сидіти тут, в Україні, ми знайдемо їм хорошу сім'ю, можливо, навіть одну на двох. Це було би чудово. Так? Ну, дивіться, вона спить. Ну, з нею проблем ніяких, проблема була лише в тому, що їх два дня не було. Ми по декілька разів їхали на їхнє місце, а вони гуляли гуляти. І лише сьогодні прийшли, уявляєте? Голодні, звісно, худі, ну нічого, зараз там їх погодуємо і буде все добре, да?
А так то, так що поїхали, будемо їх розселяти.
Дивіться, вона улибається. А? Яке. Лисиця ти така хитрунка. Сама ласкова.
Ну, дуже хороша собака.
З цих чотирьох вона сама ласкова. Потім іде Сільва на другому місці, Графік.
А Герта просто дуже, вона боязка, але вона теж дуже ласкава.
Герда, вона така боязка.
Через страх свій, ну, може, і до, через це вони і дожили до такого віку. Їм десь півтора рочки. Так що все-таки краще хай бояться людей, чим йдуть до всіх.
Де ти там?
А ця така мазуха, знаєте, вона на спині лягає пузіком доверху, і <laughs> люди, напевно, від цього її не чіпають.
Тобі хорошо, тобі хорошо. Представте, в сім'ї, яка вона буде хороша собака.
Ну, вона буде дуже добра в сім'ї. Надіємося, що ми скоро зможемо їх відправити, знайти для них дуже хорошу сім'ю. А так, то ми раді, що ми це виконали. Завтра ми ще маємо по дорозі забрати Лоліту малу. У теї вже є сім'я, їй пощастило більше всіх, та? І трохи веземо їх на антитіла.
Да, дорога не близька.
Так що,
Для собак це стрес. Взагалі для нас стрес, бо з собаками їхати десь далеко це стрес.
<laughs> ну да, бо, знаєте, то в туалет <laughs> сходять, то їх закачує, <laughs> а це все треба прибирати, і, звісно, то все ми робимо.
Стошнить, да.
І цей, цей запах, <laughs> і мусиш їхати і нюхати.
Машина без кондиціонера, <laughs> да.
Ну, а що робити, це такі жарти. Так що дякую тим, хто допомагає фінансово. Робіть, будь ласка, це і далі, бо ці кошти йдуть на допомогу ось таким тваринкам.
Да, триста кілометрів туди-обратно нам поїхати, за зробити антитіла.
Да, одне антитіла, один аналіз на одну собачку коштує три тисячі гривень. Да, то ми завтра...
Три собаки дев'ять тисяч, плюс дорога десять тисяч.
<laughs> Плюс, да, і це за день.
Да.
Ну, таке. Так, на жаль, зараз все це дуже дорого. Так що, дякую, що дивитесь, підписуйтесь, бо бачу, що дивляться не підписані. Може, вам буде цікаво, яка історія їх чекає далі. Ми надіємося, що встигнемо їх прилаштувати, і все у них буде добре.
Да, хто не може допомогти фінансово, ваша допомога може бути тільки в тому, що ви можете навіть підписатися і прокоментувати. Це вже нам допомога буде, бо нам не вистачає переглядів, нам не вистачає підписок. Хочемо більше, ну, робити для тварин, і якраз завдяки цьому будуть кошти для того, щоб... Да, Грета? Щоб вас годувати хоча б.
І добре.
Малишка.
Да, бо їх треба годувати, вони дуже багато.
Вони дуже худі, дуже худі. Я показував графа, який худий. Сільва, то у нас така упітана, а от...
Ну і більше всього люблять, бо тут є жінки, які про неї особисто турбуються.
Да.
А оцих трьох,
Ну, покажи у вікно, граф уже поїв, лежить уже там.
а оцих трьох ніхто не турбується.
Да, от граф лежить там.
Він в шоці, що він сам, ну зараз буде Сільву сьогодні і завтра бігати, та й привеземо дівчат назад.
А. <laughs> Да, він саме, він з ними тільки. Диви, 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 як вона. Ой.
Все, пока-пока.